Пане Євгенію, вітаю в ефірі Апостроф ТВ. Слава Україні!
Героям слава! Добрий день, студія, добрий день, телеглядачі, радий вас вітати.
Навзаєм, що ж, чи бачили вже на Донецькому напрямку ось ці танки із дарами смерті з Гаррі Поттера, які почали використовувати окупанти, яких, зокрема, бачили у Мелітополі? Маріуполі, вибачте.
Ні. Дякую. Ні, не бачив, не довелось бачити ні мені, ні моїм товаришам. А звичайні танки бачили, саме дари, дари смерті я вперше, чесно кажучи, про це чую. Знаю, що ворог дійсно стягує деяку техніку, а помітно, видно, що їм зараз складно, вони трохи, знаєте, починають нас обстрілювати. От нещодавно вони стріляли по а, Слов'янському ТЕСу, були постріли по Краматорську, але як такових дарів смерті, чесно кажучи, я, я ще не чув, не бачив. Я навіть не розумію.
Можливо, у вас одразу думки, це вже не вперше з'являється така інформація, і відео є, фотографії, тобто докази, фактаж є цього використання.
А
Що могли вкласти у цей символ, на вашу думку?
та ви знаєте, москалі, вони дивні люди, вони там зетки, вовки, вешки, вони малюють то, що, то, що їм хочеться. Ми нічого не боїмося, ви знаєте, вони там кадировцями пугали, кричали, що кадирівці страшні, ми на це дивимося, ну, ну це смішно. Дари смерті, ну, ну хай дарять собі смерть, ну, якщо їм хочеться приходити на нашу землю, падати сюди обличчям вниз, ну, ми, ми тільки за, але не забуваємо про те, що вони тут не прошені гості, а ми захисники, ну, тобто за нами правда, за нами сила. Ну, хочуть приходити помирати, да, ми подаруємо їм цю смерть.
Безперечно, тут вони лише її знайдуть. Ви сказали, що обстрілювали ТЕЦ. Як ви вважаєте, чи ці обстріли по інфраструктурі, яка необхідна для опалення, електроенергії і так далі, це радше якась емоційна складова, чи може містити якийсь військовий підтекст?
Дивіться, це більш емоційно, вони, я більш чим переконаний, вони в будь-якому разі це б робили і будуть робити. Знаєте, не вони не, не мають змоги перемогти нас, от взяти, просто переїхати, тому що ми їх не боїмось. Тому вони б'ють по самому там важливому. І це інфраструктура, це ТЕСи, це лінія електропередач. Питають, ну, пробують щось зробити. Тобто, я впевнений, вони планували це взим, взимку зробити, коли б ми, ну, коли б нам було складно. Але так як зараз лінія трошки продвигається і ми їх витісняємо, ну, що він показує, за останній день ми там звільнили декілька сел, продвинулись трошки вперед, ближче до кордонів, і ми обов'язково продвинемося далі. То, що вони стріляють, ну, вони, вони можуть стріляти, в них, безперечно, багато Б К. Але не забуваємо, що останнім часом на цьому напрямку, також на Кримському та там напрямку все більше і більше бавовни. Тобто, але вони, ну, підвозять його, так? А, та, можливо, вони стратегічно це і роблять для того, щоб, знаєте, Люди почали там панікувати, воїни не панікують. Ми будемо витісняти всіх з наших кордонів, ми будемо йти вперед, будемо давити окупанта, тому що це наша земля, ми тут захисники, вони не прошені гості.
Ну і вже за півроку навіть людей наполохати їм навряд чи вже вдасться, тому що люди наші бачили а, вже все, що завгодно. А, знаєте, чи якось на вашій ділянці фронту відчувається звільнення Харківщини? В тому плані, що, до прикладу, звільнили Куп'янськ, це така артерія для поставок, от, зокрема, боєкомплектів і так далі, російських окупантів. Чи якось стало легше, можливо, навіть в якійсь мірі?
Ви, ви знаєте, дійсно стало легше, тому що пів, північ України, так, вона дуже важлива для нас, так як на Донецькому напрямку, ну, вони заходять через цей напрямок, і от ми дуже надіємося, що останні, ну, найближчим часом зможемо продвинутись трошки далі, захватити, ну, забрати, повернути собі назад Лисичанськ і Северодонецьк. Це ті міста, які нашому батальйону «Свобода» в складі ен ге у дуже полюбились. Ми там відбивали дуже великі а, ворожі напливи, ми там дуже багато орків перебили. Тому те, що звільнили е, це місто, це дійсно, ну, для нас це дуже важливо. Я ще більше хочу розповісти по поводу цих всіх дарів смерті та кадирівців, яких там всі бояться, але українці не бояться.
Да, будь ласка.
Ви знаєте, була ситуація, коли ми стояли з побратимами під Северодонецьком, це був Вороново, таке село. Там на нас вийшов склад ГРУ, і ззаді стояв загранотряд кадирівців. Ну, я так і кажу, це дійсно загранотряд, який просто не дає можливість людям повернутися назад. Тобто тільки вперед. Ви знаєте, вони там кричали «Аллах Акбар», ми просто почали кричати в відповідь, і вони нікуди не пішли. Вони просто стали, стали і боялись, і почали там тіктоки знімати і стріляти в повітря. Тобто, я вам чесно кажу, батальйон «Свобода» точно, однозначно, як і всі інші захисники кадирівців та оцих їх дари смерті, ну, не боїмось.
А як ви вважаєте, для чого взагалі потрібні заградотряди в російській армії? Дійсно велика кількість тих, хто тікає з фронту чи здається в полон?
Дуже багато. Дивіться, за останній час ви ж бачите, яка напруга на будь-якому напрямку, ну, ел ен ер, де ен ер. У них там воюють і мобілізуються люди вже майже всі. Тобто чоловіків призивного віку майже не залишилось. Людей так просто, людина веде там в садок дитину, його хватають і відводять мобілізувати. Я, я вважаю, це неправильно. Тобто людина не розуміє, за що вона воює. Вона не хоче воювати. Її відправляють, вона йде на українців, розуміє, що там її чекає тільки смерть. Вони майже не одягають своїх бійців. Ну, тобто ми на це дивимося, нам смішно. Ми, ми, ми нічого не можемо з цим зробити, але люди йдуть або здаються в полон, або помирають.
Ну, другого не дано.
Знаєте, кожен наближає перемогу по-різному. Зокрема, у Тіктоці зустрічав блогера, який навмисне втирається в довіру до окупантів, говорить, що він там теж військовий російський, який там десь воював, аби вивідати у них якусь інформацію, де вони, скільки їх, там боєприпаси і так далі. І, зокрема, йому трапив чоловік, який був одним із тих, хто втік із Харківщини, і він сказав, що ми набираємо людей і ми вернемося. От що б ви відповіли на ось таку доволі впевнену заяву окупанта?
Ну, вони можуть повертатися скільки їм завгодно, вони можуть набирати скільки завгодно людей. Нам дуже складно, я кажу зараз за всіх захисників, це правда, незважаючи на контрнаступ, у нас великі втрати, я думаю, ви це розумієте, стояти в обороні – це одне, йти в наступ – це ну, трошки дійсно, трошки інша війна і там другі втрати. А, незважаючи на це, оці заклики «ми скоро повернемось», це ми скоро відвоюємо свої території, це ми скоро знайдемо всіх колаборантів, згадаємо все, що вони тут робили, знайдемо цих всіх паскуд, які а, стріляли по нашим містам, по нашим селам, зруйновували нашу інфраструктуру. А, і тоді, тоді ну, вони будуть повертатися в землю.
Пане Євгенію, дякую вам за включення, але передусім за наш захист. Бережіть себе, будь ласка, чекаємо вас вдома живими і неушкодженими. Євгеній Оропай, молодший лейтенант батальйону «Свобода» Нацгвардії України, в ефірі Апостроф ТВ.